Виступ в артдворику ПК «Дружби». 6 вересня відбувся благодійний концерт, головною метою якого було зібрати кошти на автівку 126-ту бригаду ТРО.
Цей концерт ми організували на підтримку збору на автівку для воїнів 126-ї бригади ТРО. Там сформували новий загін безпілотних літальних апаратів. І для цього загону хлопці потребують автівки, щоб мобільно пересуватися. Тому видали такий запит, і ми відкрили збір на 185 тисяч гривень.
Це безпосередньо ви спілкуєтесь з хлопцями, чи ви передаєте через якийсь фонд, чи
Це безпосередньо я, це мої друзі, ну, це друзі багатьох тих, хто сьогодні зібрався. Вони вийшли безпосередньо на мене, тому що, ну, з самого початку війни, як вони пішли в ТРО, ми безпосередньо їм допомагаємо.
Мені дуже подобались заходи, які відбувались минулого літа. Місце затишне, приємне. Мені було цікаво і як глядачу бувати на таких заходах, і захотілося теж влаштувати щось цікаве, бо я бачив, що є попит на це, є люди, яким цікава музика, українська музика. Тому так і прийшла ідея.
Як ви вибрали артиста і як ви з ним домовилися?
Це було дуже цікаво. Я одного вечора взимку прогулювався по Дерибасівській. На Дерибасівській, якщо знаєте, багато вуличних музикантів. Послухав одного, іншого, третього. Бац, бачу Віктора. Я його ніколи до цього не чув, я не знав, що він учасник «Голосу країни». Я зупинився, послухав, стало цікаво. Послухав ще другу, третю, п'яту. Не хотілося уходити. І так в мене така засіла думка, що колись було би класно привезти його в Южний і поділитись його творчістю з усіми бажаючими.
Концерт тривав понад 1,5 години. Головною зіркою вечора став учасник «Голосу країни» ВікторКирилов. Він виконував пісні не тільки сучасні, а й авторські.
Запросили виступити, я вже досить давно не був в місті Южне. Все дуже класно, сподобалось. Дуже круто, що от просто люди намагаються якимось чином в культурній просвітницькій діяльності, концертній, от допомагати чимось країні матеріально, а не тільки якимось, знаєте, словами. І в такі вечори, що, знаєте, не просто там відкриваємо збір, а відбувається щось, якась подія, що заохочує людей прийти, долучитися до цього, коли вони отримують якісь емоції, і це потім ці кошти можна от допомогти чимось нашим, от якось нашій армії, нашим хлопцям, дівчатам. Сама подія, все класно, крутий вечір, Круті емоції, люди супертеплі, отак ви підспівували, і там все. Ну, це дуже підтримує, дуже надихає. І в мене тільки позитивні емоції, і я сподіваюся, що в слухачів також.
Глядачі мали змогу насолодитися піснями під гітару та поспівати.
Такі найщиріші, дуже емоційний концерт, дуже гарний хлопець. Я вперше його бачу, чую. Моя знайома вже бачила його десь кліпи, десь тіктоки. Дуже гарний співак з гарним голосом, з гумором, що немало важливо. І патріотичні пісні теж, ну, теж важливо в наш час. Ну, емоції переповнюють. І сльози були трохи, і радощі, і сміх.
На благодійному концерті вдалося зібрати 10 тисяч гривень при потребі 185 тисяч. Тому організатори звертаються до всіх підтримати українське військо та задонатити за номером картки 53 75 41 12 03 73 51 00.